Шановні корислинці, напередодні виходних я хотів би вас проінформувати про стан, який є у нашій територіальній громаді. На сьогодні, ну, такими важкими зусиллями, але ми практично запустили всі котельні. Вони на сьогодні працюють, де додатково генератори стоять, де електроенергія поступає. Але в зв'язку з тим, що неритмічно поступає електроенергія, ми повні почутові до того, що котельні можуть не опалюватися. Тому це мало така приємна інформація, але до чого треба готуватися нам всім на сьогодні. В зв'язку з тим, що ці дні будуть дуже важкі, і в державі нам про це говорять, тому що йдуть ремонти енергетичних систем, йде переключення різного плану. Тому, якщо там пропадає електроенергія, на якийсь там час, два-три там на півдня, до цього відноситися з розумінням спокійно. І знати, що тут процеси ремонтні. І зв'язку з цим ми дивимося, яким чином працює сьогодні місто. Нас хвилюють школи наші, тому ця неділя така, яка буде, та у нас буде дистанційне навчання учнів, тобто учні будуть на дому. Тому що енергетична робота котелень, енергетична робота постачання електроенергії надає можливості системно харчувати наших дітей. Тому ми порекомендували міському відділу освіти нашим школам зараз саме таким чином перейти. Дитячі садочки, в зв'язку з тим, що деякі підприємства-основи працюють, будуть там виборочно працювати. Якщо вже нема куди дітей віддати, то будуть ті, хто будуть приймати наших дітей. В На зв'язку з ситуацією, що погода помінялася, мінусова температура. Ми зараз відкрили пункти обігріву. Які будуть працювати деякі цілодобово, а деякі там денний час. Зокрема, цілодобово вже сьогодні відкрили пункт обогріва з усіма там умовами в районі нашого ринку, де знаходяться пожежники на цій площі, буде один пункт стояти. Таким же чином, у нас буде пункт цілодобово, це ястру, або ми називаємо його відферезник, де більше знає про це напротив. Парка Древлянська, там буде це домово працювати. В денний час буде працювати Червоний Хрест в районі церкви Оргінської, таким же самим чином буде працювати і е, теж просто знаю, буде на пристарілих. в тому районі, теж буде працювати на випадок, коли треба буде обгоріти чаєм, напоїти, елементарно передоставити якесь харчування. Це такий перший етап, на який ми розраховуємо, який ми сьогодні організовуємо. Якщо ситуація буде погіршуватися, то ми будемо переводити деякі дитячі садочки, деякі школи під пункти обогріва, там де ми зможемо це організувати, з тим, щоб підтримати наше населення. Тобто я хочу сказати, що ми повинні готуватися до гіршого. І це об'єктивно, і зі скусим панікувати, я вважаю не потрібно, а просто завжди коли ми попереджені, то ми на, на себе налаштовуємо на те, що треба. Саме це все виконувати. Да, там, де приватні будинки, там де ще проще, ще важче, там, де багатоповерховий особо, там 9-поверхові, там 5-поверхові будинки, де ще буде важче. Але ми, при чому тому, що це я проінформував, ми надіємося на позитив, на те, що наші енергетики спрацюють добре, і що цей такий період, такий такі устойчивості, я би так би сказав, він пройде. Тому, шановні користенці, давайте будемо один про одного турбуватися, звернути увагу на людей похилого віку, а як правило, сусіди знають, де хто знаходиться, інформувати нас виконком в пунктах обріва буде чергою, знаходиться від виконкома. управління праці на захисту буде постійно чергувати з тим, щоб ми могли надати допомогу нашим людям. Якщо буде мінятися ситуація. Я буду обов'язково інформувати вас з тим, що ми до проблем заготувалися. А так я всім нам бажаю витримки в першу чергу, вірую в нашу перемогу, віру в той позитив, який буде в нашій територіальній громаді.